В якості арбітра обслуговує матчі чемпіонату. Раніше Києво-Святошинського, зараз Бучанського району. Атака Гарасюта пробиває, стійка, добивання! Забиває Буча Фортуна! Василь Продан. Той футболіст, який повинен забивати в потрібному місці. Зараз так взяв невеличку паузу, щоб переконатися. Василя Грінку забув. Так, даруйте, друзі, ще Василя Грінку забув. Момент. Забивають Гореничі. Забивають Гореничі. Номера не бачу футболіста, який відзначається результативним влучанням футболістів. Буча Фортуна. Зараз така другим темпом Кубенко на Продана. Той залишає на Правука. Правук пробирає свого опонента і забиває Юрій Правук. Посадив на п'яту точку. Посадив на п'яту точку відразу двох опонентів Юрій Правук. І потім пробив, здавалось би, зреагував. Маховка. Мітленко. Переведення дуже хороше зараз на Іващика. Іващик удар ближній кут і помиляється голкіпер. Владислав Іващик ударом з лівої. Коли голкіпер очікував на прострільну передачу, в ближній кут пробиває. І стінку з п'яти футболістів вишикував Сергій Сітало, удар і забиває Роман Баранович. 2-3 стає рахунок. 2-3 стає рахунок.